Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Та сьогодні поговоримо на тему, що робити, якщо до вас підійшли представники Т Ц К на вулиці та вимагають документи, або ще гірше, намагаються доставити силою проти вашої волі до будівлі, де знаходиться Т Ц К для проходження В Л К. Сьогоднішнє відео записую для всіх з огляду теорії та з огляду практики і спробую підкріпити свої слова, як завжди, реальними кейсами та реальною інформацією. Отже, починаємо. Ще раз говорю з теорії. Теорія полягає в наступному. Якщо до вас підходять представники Т Ц К, то перше, що треба дізнатися, це про повноваження. Повноваження на те, щоб просити у вас документи. В чому це проявляється? Дивіться, представники Т Ц К – це посадові особи. Вони діють у межах тих інструкцій, які вони мають. Виходити за межі інструкції вони не мають права. Якщо ми глянемо статті Конституції, ми вже неодноразово говорили на цю тему, яка різниця між посадовими особами та фізособами, які перебувають на території України, тобто посадовими особами у статусі людини, у статусі фізосіб, у статусі громадян України не має значення. Різниця в тому, що посадовці діють лише в рамках інструкцій. Крок ліворуч, крок праворуч – це вже, можливо, кримінальне правопорушення. Щодо фізосіб, я вже про це говорив, чи громадян України, які не мають відношення до посад, взагалі ніяких, дозволено все, що не заборонено. Ось це найголовніше. Основні принципи запам'ятати це раз і назавжди. Отже, до вас підходять представники Т Ц К, вони намагаються вам щось розповісти. Тому вони повинні мати певні повноваження. В чому це проявляється? Відкриваємо постанову Кабміну чотирнадцять п'ятдесят шість. Це та улюблена постанова, на яку посилаються усі представники Т Ц К, намагаючись залякати. Посилаються на Конституцію, воєнний стан, про те, що зараз в Україні війна. Та постанова чотирнадцять п'ятдесят шість дає лише право, але не обов'язок. Давайте так, трохи докладніше поясню. Отже, чи є право у представника Т Ц К перевіряти у вас документи? Так, є. Але тут у вас вже є свої права, ви маєте право їх показати або можете не показувати. Розумієте, у чому різниця? Права та обов'язки – це трошки різні речі. А ось питання в іншому. Чи мають право вимагати у вас документи? Тут спірне питання. Тому що в законодавстві немає. Якщо навіть посилатися на чотирнадцять п'ятдесят шість постанову і пункт номер сім, звісно, мають право попрохати у вас документи, але не військово-облікові документи, які вони часто запитують, а документи, що підтверджують особу. Далі вже друге питання. Вони починають ставити дуже багато питань у плані того, що перебуваєте ви на обліку, коли ви проходили медичну комісію, чи є у вас відстрочка, чи маєте бажання пройти В Л К, ну і все в такому дусі. Це певна оферта, це їхня пропозиція, це їхнє припущення. Вони навіть можуть припустити, що ви ухилянт, як це дуже часто буває. І знову таки, не мають права ніхто вас так називати, навіть підозрювати вас не мають права і озвучувати це вголос, бо будь-які підозри потрібно чимось підкріплювати.
А аргумент про те, що якщо ти не покажеш документи, то ти сто відсотків ухилянт, не працюють взагалі в правовому полі, щоб ви розуміли. Тому що, знову таки, є Конституція, ви не зобов'язані доводити свою невинність, повинні довести провину ті, хто вас у чомусь звинувачують. Повертаємося до теми. Ви повинні вимагати надання повноважень на спілкування з вами. Вони можуть попрохати ваші документи, але ви маєте право відмовити. Відповідно, вони будуть вимагати. Якщо вони захочуть вимагати документи, ви повинні запитати, на підставі чого вони вимагають у вас документи. І ось тут нам постанова чотирнадцять п'ятдесят шість дуже сильно допомагає. Що там сказано? Хто має право вимагати якихось документів на пред'явлення чи вчинення певних дій? Лише уповноважена особа. Уповноважена особа керується інструкцією, у даному випадку наказом коменданта. Тобто ви маєте право вимагати наказ коменданта та ознайомитися з ним. Це насамперед і другий момент – порівняти, що в нас буде в наказі коменданта. У нас буде, звісно, наказ на вчинення певного виду дій. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що там буде наступне. Для проведення профілактичних робіт, щоб повідомити вас про необхідність оновлювати свої облікові дані. Але там ніде не буде вказано про те, що вас примусово мають доставити кудись. Тому що, якщо це буде, то це все перевищення посадових обов'язків. Це вже кримінальна стаття стосовно посадових осіб. Перше, що ви вимагаєте, це наказ коменданта для повного ознайомлення. Звіряєте ці дані, потім звіряєте ці дані з тими, хто до вас підійшов. Дуже часто буває величезна кількість людей, підходять одразу чотири, п'ятеро людей, деякі з них у балаклавах, тобто ідентифікувати практично неможливо. Тобто в будь-якому випадку ви обираєте одного, з ким спілкуватися. І ось у нього має збігатися прізвище, ім'я, по батькові з тим, хто вказаний у наказі коменданта. У цього одного ви потребуєте посвідчення, належним чином оформлене. Ну, як часто буває, знаєте, що показують? Показують свій військовий квиток. Це не є посвідченням особи. Є постанова Кабміну одинадцять тридцять сім, де вказано, як мають виглядати посвідчення посадових осіб. Все просто. Ну це все в теорії, ясна річ. На практиці насправді трохи інакше. На практиці можуть дістати з автобуса, на практиці до вас підійдуть, оточать і почнуть щось вам розповідати. Всі ваші спроби розповісти про законодавство, про те, що ви розумніші за всіх, ну, часто приречені на провал. Якщо є безліч людей навколо, то успіх є. Але якщо, припустимо, ви стоїте, а навколо нікого немає, то шанси опинитися в машині у вас дуже великі для того, щоб потім поїхати до Т Ц К. Найчастіше так відбувається, на жаль, для мене, тому що робиться все не в рамках закону. Тобто, якщо ви віч-навіч зіткнулися з представниками Т Ц К, Навколо нікого немає. Ви не дістали телефон, не почали фіксувати це все, не почали вести стрім, вам нема кому подзвонити, то вам це все може закінчитися не так, як ви б цього хотіли. Тому переходимо до практики. Що відбувається на практиці? Вам говорять про те, що Конституція на паузі, хоч ці слова президента вирвані з контексту, бо насправді вони були адресовані депутатам. І тепер усі знають фразу, що Конституція на паузі. Але чи це так? Ні. Конституція не може бути на паузі. Прийміть це і назавжди це зрозумійте. Тому Конституція на паузу ніколи не ставиться. Припустимо, застосували до вас силу, засунули проти вашої волі до автомобіля та відвезли до Т Ц К для проходження В Л К. Запитання, що може вас врятувати? Закон, як і раніше, на вашому боці. І ось тут важливо, дуже важливо, щоб у вас був адвокат. Це насамперед. І друге важливо, щоб ваші родичі знали, куди доставили вас. Навіть якщо у вас немає адвоката, ваші родичі завжди можуть зв'язатися. Що буде далі? Досвідчений адвокат зверне увагу, що в Кримінально-процесуальному кодексі України є така стаття, як двісті шоста. Уважно, будь ласка, ознайомтеся з цією статтею. І ось що говорить у нас двісті шоста стаття. Зокрема, якщо слідчий суддя отримує з будь-яких джерел відомості, які створюють обґрунтовану підозру, що в межах територіальної юрисдикції суду знаходиться особа, позбавлена свободи за відсутності судового рішення, яке набрало законної сили, або не звільнення з-під варти після внесення застави в установленому цим кодексом порядку, він зобов'язаний постановити ухвалу, якою має зобов'язати будь-який орган державної влади чи службову особу, під вартою яких тримається особа, негайно доставити цю особу до слідчого судді для з'ясування підстав позбавлення свободи. І тут вирішується питання, а чи законно його затримали, хто його затримав та підстави. А тепер переходимо безпосередньо до практики. Знаєте, що показує практика? Коли адвокати пишуть такі заяви від імені родичів, або родичі пишуть, приїжджають сторони та й представники Т Ц К, та у суді кажуть наступне. А ми його не затримували, ми його люб'язно запропонували проїхати з нами до Т Ц К для проходження В Л К. І він погодився. І ось, коли виноситься рішення суду про те, що звільнити людину, що вона не може там перебувати без своєї волі, підстав затримання немає, далі вже людина вирішить та може попрохати свого адвоката, і адвокат почне вже далі займатися цією кримінальною справою стосовно тих людей, які незаконно затримали, утримували.
Не зайвим також буде сказати, що коли людина перебуває в Т Ц К без своєї волі, без своєї згоди, необхідно звернутися до правоохоронних органів, зафіксувати той факт порушення. Це буде дуже важливо. І дуже важливо, як тільки ви проходите медичну комісію та надаєте свою згоду, то фактично ви визнаєте дії працівників Т Ц К законними. Як правильно відмовитися від проходження В Л К, я розповім в наступному відео. Тому підписуйся, щоб його не пропустити, бо це відео може врятувати тобі безліч нервів. Це теорія та практика. Навіщо потрібна теорія? Теорія вам вкладає знання у вашу голову для того, щоб ви могли на підставі цієї теорії відбиватися законними способами, доводити свою правоту, доводити, що хтось не правий, але це все працює на рівні теорії. Якщо щодо вас починають відбуватися незаконні дії, то краще заздалегідь мати адвоката, юриста, який зможе допомогти вам у будь-якому випадку. Бо дії, які зроблені в першу чергу, можуть для вас зіграти злий жарт. Тому не хвилюйтеся, звертайтеся відразу до адвоката, або ж перед зустріччю з Т Ц К підписуйте договір з адвокатом, щоб він мав змогу надати вам допомогу. Також, якщо вам необхідна консультація адвоката, звертайтеся за номером, який вказаний у описі відео. Пишіть, звертайтеся, будемо вам допомагати вирішувати ваше питання. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйся на канал та будь в курсі своїх прав.